Вдалося викупити сім броньованих евакуаційних автомобілів Land Rover, які будуть рятувати життя. Ми робимо сервісне обслуговування, замінюємо бронескло. Тут будемо замінювати двигун, стартер, коробку. Всього їх зараз сім автомобілів і бригади, вони вже будуть передаватися так, як ми передаємо вантаживки, для того, щоб ми не допустили жодного ризику для воїнів під час евакуації. Ми також розглядаємо бронетехніку, але цю вже купила дружня до нас волонтерська структура. Декількам структурам ми допомогли в проєкті 50 на 50, Тобто вони зібрали гроші. Ми подвоїмо їх, так, як маємо дуже позитивний досвід співпраці з правою громадою. Наша робота в Британії продовжується зараз. Їдемо на